Коли купляти то освітлення, до натяжних стель чи після? Сьогодні поговоримо саме про освітлення. Всі світильники поділяються у нас на накладний тип та вбудований тип. Під різні світильники ми використовуємо різні платформи. У мене в руках ось такий тубус, його ще називають спотом або тубусом. Під нього ми використовуємо ось таку платформу, яка кріпиться ось так до натяжної стелі, і цей світильник кріпиться сюди. Він буває різного діаметру та довжини. Ось ці всі параметри нам треба знати до монтажу натяжних стель. Це в нас прямокутний світильник. Як бачите, він у нас вбудованого типу, і конструктив дуже відрізняється від ось такого кріплення. Під нього ми використовуємо ось таку платформу, котра ставиться за полотно, і сюди вбудовується ось цей світильник. Класний він тим, що сюди можна поставити дві лампи ось такого типу, і він дуже потужно світить в вашому інтер'єрі. Квадратний світильник. Він також обов'язково повинен бути до монтажа натяжних стель, тому що ми використовуємо під нього ось таку платформу квадратну. Як бачите, вона відрізняється конструктивно від інших платформ, тому він повинен бути до монтажа натяжних стель. До речі, сюди вставляється така ж лампа, як і сюди. Круглий вбудований світильник. Ось ця вся частина у нас вбудовується в натяжну стелю. Під нього ми використовуємо круглу платформу, виглядає вона ось так. Ми вирізаємо тут в цій платформі потрібний нам діаметр та вбудовуємо за натяжну стелю. Але буває так, що є ще ось такі світильники. Як бачимо, і той, і той світильник, вони у нас йдуть вбудованого типу, але вони різні по конструктиву. Бачите, тут ось така полка невелика, а тут уже ширша. Тут висота побільше, тут менше. Всі ці параметри нам потрібно знати до монтажу натяжних стель. Але буває так, що ще є світильники з збільшеним діаметром по посадочному місцю. Тоді ми використовуємо вже платформу ось таку, тому що ось цього діапазону в цій платформі може не вистачити, і нам потрібно вже використовувати більшу платформу. Всі ці параметри нам знову ж таки треба знати до монтажу натяжних стель. Це в нас платформа під неважку люстру, яка підходить під більшість люстр, які є на ринку. Але є ще ось така збільшена платформа, вона теж підходить, трошки більше по вазі вона витримує, але якщо у вас дійсно важка люстра, то ми вам поставимо ось такий брус за стелю, який буде витримувати вже дійсно важку люстру. Якщо ви не знаєте, буває так, що ви не знаєте, яка буде у вас люстра, ще не оприділились, то ми вам поставимо ось таку платформу і виріжемо невеличке кільце для того, щоб просто вивести кабель зі стелі. Потім в майбутньому, коли ви купите люстру, ми вам розкажемо, як ви можете самі туди прикріпити кільце, або можете завжди визвати нас. Якщо з люстрами це ще окей, то з вбудованими світильниками їх обов'язково треба мати на момент монтажу натяжних стель. Ось так виглядають платформи у вас за натяжною стелею перед натяжкою. Ми їх тут встановили, щоб показати вам, як вони виглядають. І зараз будемо натягувати сюди полотно і покажемо, як виглядає той чи інший світильник у вашому інтер'єрі. Ми зібрали нашу колекцію світильників. Почнемо з цих білих. Це в нас ось така тіньова закладна для спотів. Ось так виглядає вона. Білий спот, тут чорна частина, ось тут чорний такий зазор і біла матова стеля. Ну, як на мене, це найкраще, що є зараз на ринку. Ось таке виконання з чорним світильником, повністю чорний, чорний тіньовий зазор. І для порівняння це також споти, але просто вони кріпляться до натяжної стелі відповідно через платформу. І вигляд ось такий чи ось такий. Це у нас прямокутний світильник з двома лампами. Внутрішня проклейка виглядає ось таким чином. Два світильника разом, дві платформи збираються пазлом. Вони на однаковій відстані, можна робити ось так, збирати. Ось цей світильник, як ви бачите, він навіть трошки втоплений в натяжну стелю. Дуже гарно виглядає. Він продається разом із світильником. Також збирається пазлами, можна робити в інтер'єрі на однаковій відстані. Цей світильник ви можете придбати у нас. Це квадратний світильник, круглий конусний світильник. Ось так прилягає до стелі, має ось такий вигляд. Світильник з внутрішньою обтяжкою полотна. Я вже його показував. Як на мене, мінімалістичний дизайн у нього і дуже класно світить. Ось, а також ще зробили ось такий приклад. У нас тут накладний звичайний трек, як він кріпиться до натяжної стелі. Там у нас закладна дерев'яний брус, а тут йде у нас магнітний трек. Бачите, коли ви мене питаєте, чим вони відрізняються, то можете побачити, що цей у нас втоплюється в натяжну стелю, а цей випирає. Ось вся ця наша колекція світильників, а також вентиляції. Алло, це натяжні стелі? Скажіть, будь ласка, скільки коштує ось ця дирочку вирізати під лампочку?
No! Oh, God! Oh, God!
Oh! No!